Новодністровці недостатньо свідомі і милосердні. В проголошений у місті День донора лише 10 наших мешканців виявили бажання віддати свою кров для тих, кому без цього не обійтися.
Донорство є, безперечно, важливою справою, тому що на сьогоднішній день, попри всі наукові відкриття, альтернативи донорській крові немає. І препарати крові, компоненти крові використовуються для лікування в хірургічному профілі, онкологія, гематологія. І, звичайно, коли стається якась біда, аварії, травми, тоді використовується найбільше еритроцитарної маси. Але для планового лікування в інших профілях медицини дуже часто використовується плазма крові.
Для того, щоб залучити більше число донорів, існує навіть певна державна політика у цій сфері. Закон України про донорство передбачає певні пільги та матеріальні преференції для тих, хто здає кров. Там, зокрема, значиться, що донору повинен надаватися безкоштовний сніданок і обід, а якщо це неможливо, то компенсація вартості продуктового набору. На даний час визначено, що ці продукти коштують 27 гривень. Спостерігаючи і так невисоку активність новодністровців у сфері донорства, головний лікар міської лікарні, депутат міської ради Тетяна Щаслива запропонувала і отримала підтримку сесії для того, щоб збільшити суму компенсації до 50 гривень. Під час підготовки до Дня донора була проведена і відповідна промокампанія, стверджує Тетяна Іванівна, але всі вжиті заходи ситуацію не покращили. Донорів у нас не збільшилося, а навпаки, стало ще менше. І це при тому, що Новодністровськ займає чи не перше місце в області за кількістю випадків травмування.
Бо минулий наш приїзд, це було 10-11 минулого року, було 38 донорів. Це була задовільна активність. Попри те, що ми, виїжджаючи в села, наприклад, Заставнівського району, Репужинці, Кострижівка, Вікно, у нас там забори в Вікні на 90 донорів, в Кострижівці на 53, в Репужинцях на 65 донорів. То приїжджати нам на таку відстань за такої кількості донорів, звичайно, нема сенсу. Ми сподівалися на більшу активність, донорську активність населення нашого міста. Донорство є актуальним, є необхідним, і такому місту, як Новодністровськ, з його молодим населенням, хотілося б побажати більшої активності, такого якогось розуміння Виваженості в організації Дня донора.
Відповідно до установлених нормативів, кожен, звісно, за бажанням може здати до 500 мл крові, але проводити цю процедуру не частіше як раз у 3 місяці. А щоб потреба у донорстві крові була забезпеченою, кожному українцю потрібно пожертвувати 12-15 мл крові кожного року. Таким чином, для Новодністровська, наприклад, доведена норма складає 126 літрів на рік. Та виконується вона не більше як на 20%. Важко сказати, чим саме спричинений цей показник – чи низьким рівнем свідомості громадян, чи невисокою сумою, яку донори отримують як компенсацію, чи недопрацюваннями організаційного плану, адже донорство перебуває у площині обов'язків не лише медичних закладів. Законом України про донорство керівників підприємств, установ та організацій зобов'язано сприяти у роботі із залученням громадян до цієї благої справи. У нашій міській лікарні немає відділення трансфузіології, яке займається заготівлею крові. Найближче таке відділення у Сокирянах, куди і можуть звертатися мешканці нашого міста, що вирішили проявити благодійність не грошима чи речами, а власною кров'ю, у прямому розумінні.